Звільненого 5 років тому військовослужбовця внутрішніх військ не поновили на посаді. Окружний адміністративний суд Чернігова не задовольнив клопотання колишнього силовика, котрий вбачає в своєму звільненні помсту керівництва внутрішніх військ.
У 2007 році я дав свідчення проти офіцера майора в суді за те, що він ізбив сержанта.
Через рік чоловіка звільнили, начебто за систематичні дисциплінарні правопорушення.
Сказали, що я якобы розслідування проводилось, но без моєї участі. Тобто мене не, щоб я пояснення не писав, нічого. Тобто не стрижений написали, потім не бритий і не тактовна поведінка.
Колишній військовослужбовець стверджує, підстав для звільнення не було, та й процедура була незаконною. Його повідомили про відставку, коли той перебував на сесії. Розслідування за фактом правопорушень теж не проводили. Пояснень не писав, каже, що й документи підробили.
Я вважаю, що це все наклепи, підписів моїх немає, є підписи іншої особи, от я на це, але вони підроблені. Експертиза встановила.
А от друга сторона процесу, представник силовиків, такі закиди відкидає. В суді демонстрував документи зі службових розслідувань, де засвідчені всі правопорушення Леоненка.
Всі стосувалися порушень як особистої дисципліни, недотримання її, так і порушень порядку проходження служби. Ось, це було не один факт, не два, тобто вони були періодичні, відображені були.
Каже, вимоги позивача про відновлення на посаду та стягнення коштів за п'ятирічний термін незаконні, адже військовослужбовці працюють за контрактом, до закінчення якого Леоненку залишалось менше року.
Фактично він не дослужив би 9 місяців. Тому якщо б мова йшла про поновлення на посаді і виплату йому вимушеного прогулу, то суто теоретично йому було б виплачено лише за 9 місяців.
Феміду такі докази переконали. У задоволенні позову чоловіку відмовили вже вдруге. Хоча той здаватись не планує, вже готує документи до апеляційного суду. А якщо й там програє, поїде до Європейського.